Ще одна робота, яку я збираюся зробити до закінчення весни, це попрацювати із соснами. Я хочу, щоб вони були пишними, розросталися такими, от, що називається, густими, не довгі такі ріденькі гілки, а максимально такі от пишні. І для цього що я роблю? Беру оцю от середню от гілочку, да, яка має піти найдовшою вирости, і просто її ламаю. Ось тут особливо добре видно цей от надмірний приріст і центральну стеблинку оцю от я прибираю. Зараз це можна зробити руками, пізніше секатором доведеться працювати, але все одно сосна м'яка деревина і ріжеться вона доволі легко. Ось так от прибираю. Єдине, що бажано одягнути щось максимально стареньке, тому що соснова смола, вона дуже і дуже погано відпирається від одягу. Ось так от. Так. Час втрачено. Ну, тут обидві залишу, тут мало немає. А ось, дивіться, ось вона, ось така от гілочка. Зараз покажу. Бачите, ось ця от середній стовбур, цей він мені не потрібен. Да, я його ось так от візьму і приберу. Зараз можна просто зламати легенько. Насправді для цієї роботи ми рік втратили. Минулий рік ми прогавили, тому що в саду не були. От. І сосни вже роз'їхалися, тому те, що я роблю зараз, це вже, ну, такий, знаєте, напівексперимент, тому що тієї ідеальної форми вже я розумію, що мені добитися від сосон не вдасться, тому буду експериментувати, буду дивитися, буду вчитися, тому що з верхівками вже, звісно, є величезна проблема. От. Але мені оці от довгі лопаті лисі гілки, вони мені абсолютно ні до чого. Мені потрібні пухкенькі, такі <clears throat> міцненькі, ось те, чого я хочу добитися. Так, ось. Ось, а ось ці абсолютно вже величезні. От я її забираю звідси. Забираю. І цю теж забираю звідси. Минулого року я не встигла цього зробити і довелося цієї весни вже вирізати ось тут секатором серединку, як бачите, і гілки пішли ось так от в різнобіч. Будуть пишними.